Всім привіт! Значить, це буде перше таке от відео. Ми зараз знаходимось в провінції Вертруз, ну це не важно. Якщо ви лише даже почали грати, ну це, щоб ви зрозуміли, в мене тут одні п'ятерочки. Ну ось, дивіться. І тут ось у мене інквізиторка. Як її отримати за двісті наших крон? Показую по карті. Дивіться, починаємо ми з Штромкапі. Тут висвітилося мені е, квест відвести якусь там, якийсь ресурс, який купується. Я вам розжую вже все е, у Штромкапі, хоча я зараз в іншому місці, на базарі у центрального торгаша є три ресурси. Ну тут в даному випадку от спеції, свитки, серебро. Тобто тут у Штормкапі дали мені квест. Відвези, мол, серебро, і там, ну не серебро, а інший ресурс, який Штормкап продає. Виготовля. Щоб я його відвіз аж в цей, в Лудерн. Ось. О. Де тут у нас? Ось, о, клан Гаруса. Як туди пройти? Ви знаходитесь, наприклад, ось о, в нашому Штормкапі. Ви йдете до гарнізон стража, який ви наверняка вже зачистили, зловіща піщера, йдете далі, проходите Гозенберзьке пограниччя, переходите його, йдете направо, і у нас знову є таке ж саме пограниччя, Харахське. Проходите його і йдете, йдете, отак от повз арену, сюди, потім не сюди, бо я сюди, а от поверху, поверху, нікуди не заходите, і ось є Лудернська тюрма. Якщо ви навіть декілька разів перегрузитесь, бо е, тамошні бандити, кабани, кроко, крокабани, ведмеді і прочі, прочі вороги, вони вам явно не по зубам.
Отут в цій тюрмі, ви подивіться на карті, я приблизив максимально. На жаль, тут трохи по-дурацькому і не, не можна це зробити нормально. Це оптимальний шлях. Повторюю, ось о, Штормкапа, мимо гарнізона стражі очищеного. Тут розвилка на Гозенберзьке пограниччя. Ідемо направо до Харахського пограниччя. Потім отак, отак, отак і в тюрмі. В оцій тюрмі ви за двісті крон забираєте молотобойця, ну, булава, молот, булава е, восьмого левела. Зрозуміло, що одягнена вона була у якесь гівно, і в руках у неї був доволі таки непоганий, я навіть покажу зараз, у мене тут є він. Ось я його поклав. Ось о клевець інквізиції. Отакий ось о клевець у неї в руках буде. Це все ви будете, отримаєте, ну, тобто якусь шматину убогу, самого, саму героїню і цей клевець за двісті крон. Мабуть, цей клевець сам коштує, ну, сорок чотири, небагато, правда. Отакі вам підсказки. У мене це вийшло навіть з першого разу. Ведмедям, е, зустрів ведмедів по путі, відкупився від, ни, від них цими яблук, дев'ять яблук дав. І вони побігли. І я ханим, ханим, ханим до тюрми. Тобто отакі, отакі вам підсказка. Всім приємної гри. До зустрічі.